Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. Я вже закінчив останню перголу, трішки вчора попрацював, навіть он позгорали ноги, я був не готовий до того, що буде таке палюче сонце. Е, арка пергола називається економ-варіант. Використав я старий паркан е, від балкону, е, був такий металевий, розрізав навпіл, е, доварив такі квадрати і в них вставив арматуру суцільну. У мене вона була, купив я тільки сітку, ну і електроди. І вийшла така чудова арка. Як бачите, тут полічка є, зростає. Я зачепив вже декілька гілочок, дуже її полюбляю. Вона не має такого вираженого сильного аромату, трішки має легкий аромат, однак вона постійно квітує. Ось так вона, потім вже коли починає відквітувати, вона міняє колір і світліше і світлішає. Вона повторно квітуча і практично до холодів вона квітує. Я думаю, їй тут буде краще. Також там трішки лишилось на альтанку, але тут буде більше простору і, надіюсь, заросте, буде неймовірна краса. Однак, сьогодні відео не про це. Отримав я знову посилочку від своїх друзів з Києва. Е, сказали вони мені, що вислали троянду в подарунок, оскільки у мене появились нові великі перголи, і вони вирішили мені подарити плетисту троянду. Однак я отримав таку величезну-величезну коробку. Буду розпаковувати і ділитися емоціями. Так, чекайте, вискочила пружина мені. Надіюсь, тут кіт мені зараз не вискочить з коробки, бо коробка дуже велика. О, люди добрі, дивіться. Щось тут дуже велике. Купа екопаперу. М-м, аромат троянди зразу відчутно. Так. Нічого собі, який там величезний корінь я відчуваю. Коробочка.
О, коробочка зразу для кицюлька. Він собі вже зразу її облюбував. Буде нове місце його. Ну, а як же ж, кіт без коробочки. Треба було тільки опустити низ, бо вона може впасти, він налякатись. О, забігай. Поки кіт перевіряє коробку, ми перевіряємо троянду. Я бачу, це дуже великий кущик, гарний. Дивіться, який велетенський. Ага, вона ще, певно, в горщику чи в кумку. Дуже гарно запаковано. Ото хлопці вже постарались. Справжній кущик. Її, до речі, якщо гарно посадити, я думаю, вона ще навіть заквітує цього року. Так. Так, дивіться, тут, бачите, закрита коренева система і можна спокійно висаджувати. Дуже гарний корінець, хлопці з каналу Дача моєї мрії. Вітання з Львівщини, зі Львова. Дякую вам за посилочку. Буду думати і дивитися, де її краще посадити. Е, пізніше напишу в відео її назву. Хлопці писали, я забувся, але знаю, що там великі гарні білі квіти. Думаю, буде тут дивитися надзвичайно класно. Е, вирішив я тут посадити троянду. Думаю, вона вже якраз велика, гарний корінь і швидше тут закриє вхідну групу в альтанку і поплететься на цю перголу. Думаю, тут буде таке досить непогане місце. Е, вона дощовитривала, і я думаю, тут буде їй якраз зручно. Я вже підготувався, взяв осмокот. Зазвичай додаю до таких багаторічників. Його термін дії шістнадцять-вісімнадцять місяців. Дуже зручно, що можна додати і дуже-дуже довго буде діяти. Ось так він виглядає, до речі, хто не знає, як добре осмокот виглядає. Такі гранулки. І вони поступово розчиняються. Є, до речі, на різний термін дії, там шість місяців, дванадцять, а тут, рахуйте, майже на два роки вистачить. Поступово розчиняється від кількості опадів. І взяв на всякий укорінювач. Хоча, думаю, укорінювача не треба, тут надзвичайно класне коріння і все має гарно прижитися. Будемо вибирати ґрунт і висаджувати красуню. Хробачки є, це вже добре.
Пізніше я це все попересаджую, позабираю, а поки займаємося трояндою. До речі, дивіться, які класні квіточки, забувся їхню назву, дуже гарно виглядають. Брав в плантполі, недавно заїжджав і не міг стриматись. Назву я не запам'ятав, але вигляд них чудовий. Вони були в такому кашпо, як сульфінії. Ніби ямка, лунка вже добра. Та вона десь йде на таку саму глибину, як лопатка. І ніби в діаметрі має бути добре. Трішки дамо осмокот. Наскільки пишуть, що він не опалює корінці, але все рівно перемішаємо. Так, розпаковуємо красуню нашу. До речі, не знаю, чи повністю заглиблювати, чи ні. Треба буде почитати в інтернеті. Або ви напишіть, хто, до речі, займається трояндами, як би правильно її висаджувати. Тут, до речі, бачу, людей теж, певно, був осмокот, бо бачу, така, бачите, капсулка розчинена. Так. І присипемо укорінювачем. Корінці сильно рухати не хочу, щоб не травмувати. Ну, зверху вона, бачите, якраз була підсиплена, а корінці знизу вже зростають. Тобто верх цей досипаний, видно, що ґрунтом, а вже низ сформований комочок. Я зараз наберу компосту і підсиплю трішки компостом, щоб зразу і підживити. А цей ґрунт більш такий, ну він теж хороший, але звичайний лишу на грядку просто.
Набираємо компосту. Дивіться, який він гарний сипучий, якраз буде чудово в поєднанні з трояндою. Він і пухкенький, і дуже поживний. Дивіться, який він класний. Навіть хробачки де-не попадають. Ну, до речі, бачите, хробачок з компостеру. Компост живий. Навіть кицюлько прийшов поцікавитись, чим ми тут займаємось. Так, кицюлько? О, до речі, дивіться, вже навіть попелиця приїхала. В мене теж є попелиця і тут. Е, пробував я таблетки ізобіону, вони мені дуже подобаються. Потрібно буде докупити і запхатися за дві штучки, що воно зразу і підживить, і протруїть від шкідників. Особливо для таких декоративних квітів це чудовий засіб. Ну, принаймні, мені так здається, що він подіяв, бо в мене з попелицею проблем таких немає. Так. До речі, не знаю, напишіть, чи потрібно заглиблювати цю ніжку повністю, чи лишити так, як воно зростало. Я ще почитаю в інтернеті, але, можливо, є в когось досвід. Як правильно висадити троянди. Як щось, я ще підсиплю компостом вище. А так, в принципі, посадив на рівень той, який приїхав. Надіюсь, їй тут буде комфортно і затишно. Знімлю вам ще, як воно буде квітувати цього року. Надіюсь на це. Хлопцям ще раз дякую за чудову посилку, гарний подарунок до дня народження. Усім гарного дня і па-па!